І далі в нашому ефірі ми будемо порушувати питання стосовно того, що буде з водопостачанням, враховуючи наслідки підриву дамби саме Каховської ГЕС. І я знаю, що зараз до нас уже доєднується на прямому зв'язку генеральний директор ПРАТ «Ukrhydroenergo» Ігор Сирота. Пане Ігоре, добрий вечір.
Доброго вечора.
Пане Ігоре, одразу до вас таке перше запитання. Скажіть, яка ситуація на території гідроелектростанції? І це стосується не лише території, але й прилеглих територій, тобто сусідніх, безпосередньо просто зараз. Що вам відомо?
Ну, ми маємо останнє відео, такий відеосюжет і фотографії з минулої доби. І, як ви бачите, зараз це вже видно, що середину станції показують, де чітко видно це, що ми говорили з перших днів, що станція підірвана. Я хотів би ще раз, щоб всі звернули увагу, що посередині немає даху, наче маш-залу практично. А що, про що це означить? Що над дахом ще внизу є чотири перекриття. Кожне перекриття приблизно по товщиною півтора метри. І ми розуміємо, якої сили був вибух під водою і в нижній частині машинного залу, що підірвало, аж винесло цей, скажімо, підрив на дах верхньої будови. Тому ми розуміємо, що вже ще раз і ще раз переконуємося, що станція була підірвана. Ну і, звичайно, то, що ми бачимо, що рівень падає, але ще не видно, скажімо, підводної частини греблі. І, на жаль, Каховське водосховище спрацьовується. На сьогоднішній день ми бачимо, що відмітка вже десь на межі шести метрів. І розуміємо, що підтоплення Херсонської області не так швидко спадає. Це говорить про те, що йде спрацювання Каховського водосховища, постійно йде спрацювання в нижній об'єкт вода, і тому не спадає так швидко підтоплення. Ми більш, ну, бачимо, що десь протягом цього тижня, до кінця тижня, вже підтоплення вийде на ноль, але ми побачимо, наскільки буде спрацьоване Каховське водосховище. Тобто навколо Каховської станції ми бачимо вже багато, ну, скажімо, велике обміління. Ми бачимо, що вже і біля шлюза повністю немає води. Тобто ми розуміємо, що берега відходять подальше до середини русла, і це означає, що, скоріш за все, ми будемо опускатися нижче шести метрів і можемо дійти до критичної відмітки, це русло річки три метри.
Пане Ігорю, ми хотіли ще запитати не тільки про ті регіони, де підтоплення, а й ті регіони, які фактично залишилися без водопостачання. Зокрема, наші колеги з Дніпропетровщини їздили в Нікопольський, в Криворізький район. А там робили матеріали про те, як люди виживають і як там налаштована подача і технічної, і питтєвої води. Якщо ми говоримо більш глобально, як багато населених пунктів і в яких областях вже лишилося без водопостачання або потенційно може таке ще бути?
Ну, звичайно, найбільше це буде потерпати Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська, ну і Миколаївська область. Це ті області, які будуть потерпати. Якщо ще б Дніпровськ, Дніпропетровську область, ми можемо там Нікополь, то що ви говорите, Кривий Ріг, ми там, скажімо, відбуваються роботи, проекти рішення щодо перекиду води з, ну, з верхнього водосховища Запорізької станції. І за якийсь певний період часу якийсь об'єм води буде перенаправлений їм. На сьогодні, наскільки я знаю, що Кривий Ріг, він забезпечений приблизно ще десь на півтора місяці-два. Вони там вже пішли на обмеження по споживанню, на економію, щоби тих, протягом тих двох місяців було альтернативне постачання води, і щоб можна цей було період якось вже пережити. Ну, ми знаємо, що додаткові свердловини борються біля і в Херсонській, і в Запорізькій, в Дніпро, всі області, чотири, які я назвав. Що стосується питьової води. Що стосується для промисловості, сільського господарства, звичайно, що якусь частину можна буде забезпечити Херсонську область з русла річки, але це не той об'єм, який ми забезпечували до шостого червня. Це все тимчасові рішення, але, на жаль, з такими тимчасовими рішеннями прийдеться жити до наступного паводку, наступної весни.
Скажіть, будь ласка, як розвиваються події саме із, наприклад, водопостачанням до Криму? Тобто, от, який має бути рівень води, так, щоб вона, відповідно, рухалася Кримським каналом?
Ну, дивіться, ми ж говорили, що дванадцять сімдесят п'ять – це мертва зона для всіх водозаборів.
Так.
Для Криму теж. І тому я хотів би наголосити, що Крим буде без води двадцять четвертий рік, скоріш за все, теж. І я думаю, що ну, все буде залежати від того, як швидко буде проведена деокупація, як швидко ми побудуємо перемичку, перекриємо верхнє Каховське водосховище, і який буде паводок, яка буде дощова, яка буде зима з сніговим запасом. Якщо буде великий сніговий запас, значить ми зможемо якусь частину набрати. Але якщо ми дійдемо до дванадцять сімдесят п'ять, то це в першу чергу буде забезпечуватися обласні центри, ті чотири області, які ми, про які я говорив. Крим, скоріш за все, вода до Криму вже при хороших всіх розкладах, це кінець двадцять четвертого, ну десь або весна двадцять п'ятого року.
Ну, то у випадку деокупації, скільки це потрібно часу, якщо ще раз так узагальнити?
Ви маєте на увазі, щоб для водопостачання на Крим?
Відновленням водопостачання. Так, так, відновленням. Так.
На, ну, дивіться, я кажу, що якщо ми швидко цього року все зробимо, як буде десь, скажімо, до вересня деокупація, і ми за два-три місяці перекриємо воду, значить, ну, якщо буде хороший паводок, ми можемо вийти на водозабезпечення наших областей. Можемо. А Крим, я говорю, скоріш за все, це двадцять п'ятий рік.
Пане Ігорі, ви згадували про скважини і про інші варіанти а, тимчасового рішення до а, власне наступного паводку. Якщо ми говоримо про ці тимчасові рішення, вони, я так розумію, не можуть повністю забезпечити ці регіони водою. Тобто це якась буде все одно або погодинна, або все одно привозна вода, правильно?
Ну, деякі регіони може бути і погодинна, і будуть, зараз йде привозна вода питтєва, ви знаєте, що йде і цистернами, і залізницею, і автомобільним транспортом, і, ну, я ж говорю, і додаткові свердловини. Це, в першу чергу, забезпечити лікарні, школи, е, садочки, ну і, звичайно, населення питною водою. Ну, але ми ж розуміємо, що буде страдати і сільське господарство, особливо в Херсонській області. Якусь частину з нижнього русла річки можна буде забезпечити. Ну, це не стовідсоткове забезпечення.
І так само от ми бачимо, що навіть на кадрах, які зняли наші колеги, люди використовують воду з криниць. А чи може бути таке, що так само рівень підземних вод буде падати, або, знову ж таки, якість цієї води буде а, недоступною для того, аби її вживати вже в їжу?
Ну, якість, звичайно, скажімо, це треба і екологи, і всі повинні і контролювати, тому що ми розуміємо, що екологія погіршиться за рахунок осушення Каховського водосховища. Ось, і тому я думаю, що якість води певний період часу буде, напевно, потребувати великого контролю. Ось, ну, вже коли почнеться там, ми будемо все, все одно робити екологічний попуск по руслу е, Дніпра. Як я хотів би ще раз наголосити, що Каховське водосховище – це ширина більше трьох з половиною — чотирьох кілометри. Коли буде відмітка, то, що я сказав, три метри, це буде русло річки десь приблизно півтора кілометра, від кілометра до півтора. От, ми будемо намагатися спрацьовувати, ну, не менше тисячі метрів кубічних через, через Запорізьку станцію, щоби робити такий екологічний попуск, який буде йти в сторону Чорного моря. На сьогоднішній день проточність уже в межах тисячі метрів кубічних, але ми розуміємо, що вона буде падати, але ми за рахунок водосховищ, які в нас є вверх по каскаду, будемо потихеньку спрацьовувати і щоб забезпечити хоча б в межах тисячі метрів кубічних на секунду, щоб цей екологічний попуск був. Ну і, звичайно, тоді в нижньому руслі річки біля Херсону там якусь частину будуть компенсувати собі населення для промисловості.
Пане Ігоре, дякуємо. Ігор Сирота, генеральний директор ПРАТ «Ukrhydroenergo», допомагав нам порушувати питання і висвітлити про те, що буде з водопостачанням внаслідок підриву Каховської ГЕС.